Комсомолу 90. У спеціальних вітальних листівках міський та районний комітети Компартії України і Ленінської спілки молоді бажали ветеранам руху щастя та невичерпної комсомольської енергії і молодечого запалу. Активістів зібрали у районному будинку культури на зустріч бесіду. Жовтенята піонери-комсомольці про цей шлях колись мріяли свого часу ті, кому нині за 40. Василь Дмитрович Пушкарук пам'ятає, як народилася Ленінська спілка молоді у його рідному Тереховому. Комсомольці носили зелену форму, ліквідовували неписьменність, вели гурткову роботу і працювали на будівництві. Ні п'янок, ні бійок тоді не було. Ніколи, каже ветеран, бо зміцнювали колгосп.
От вночі коли-небудь горох, як збирали, і клевер, вони осипаються після першого дощу. Так от голова прийде, закликає комсомольців, так ми організовували всю молодь. По 100 чоловік виходили ночі, збирали горох, горнули клевер, щоб не осипався. Ось така була основна робота. Ну, вже пізніше, як створився колгосп, то старалися створити комсомольську ланку в селі по вирощенню буряків, а то декілька дівчат йшли доярками.
Колишня комсомолка, а нині депутатка Бердичівської міської ради Поліна Іванівна Соболь отримала путівку на цілину. Там тендітною дівчиною вона освоїла комбайн і працювала на рівні з чоловіками. Ті роки вважає найкращими у житті.
Я водила комбайн. Спочатку я працювала штурвальним на комбайні «Сталінець 6», а потім я працювала комбайнером на комбайні самоходному С4М. Це вже був на той час один із кращих комбайнів. І він був новий, як тільки колгосп його отримав, так мені зразу його й дали.
Комсомол – це приклад для нинішньої молоді, вважає Олександр Клекота, перший секретар Бердичівського міському ЛКСМ у 60-х роках. Тоді виховувалися на праці, відпочивали, ходили у клуби за інтересами. А зараз всі більше цікавляться прибутками, нарікає він.
Сегодня собрались активисты тех времен, 60-х и много раньше годов, 70-х годов, последователи наши. К сожалению, это наша беда сегодняшняя, что на такие торжества почему-то так и ведущие даже сказали, это вам посвящается ветеранам. Я с этим в корне не согласен. Не ветеранам посвящается эта дата. Эта дата посвящается сегодняшней молодежи, Я бы хотел, чтобы в этом зале, на этом празднике сегодня были приглашены молодые люди, учащиеся учебных заведений, рабочие, которые еще работают на предприятиях. Потому что то, что мы рассказываем сами себе, мы это пережили, мы это знаем.
Хоча комсомольська організація не така чисельна, як десятки років тому, вона діє, переконують сучасні активісти ленінського руху.
На обліку в міському комітеті біля 25 чоловік. В основному це студенти, які навчаються. Київ, Житомир, Бердичів. Також є районний комітет комсомолу, який очолює Воронюк Володимир Васильович, який також ми разом співпрацюємо. Ми проводимо в місті Бердичеві заходи. Це і до Дня Радянської армії, і до дня народження Володимира Ілліча Леніна.
Своє славне минуле ветерани ЛКСМ згадували майже 2 години, співали комсомольських пісень і раділи ювілею.